Олег Ярославович, один два поразка, ну, як на мене, прикра трішки поразка, хотілося б хоча б нічиї. Чому? Чому так сталося сьогодні?
Та я не знаю, кажу, бачите, у нас одна проблема — наші помилки, ми багато привозимо собі самі. Але, ну, хочу додати належну команду суперника, вона перших хвилин шістдесят домінувала повністю на футбольному полі, нам нічого не вдавалося зробити, при тому, що ми навіть вигравали один нуль. І я наголошував хлопцям, що десь ті перші хвилини другого тайму і дуже будуть важливі. Якби ми змогли перетерпіти, перетерпіти десь останні хвилини, гра вирівнялася. От, і я думаю, що могли би щось зацепити. Так, але загалом, кажу, там зібрані футболісти на Західній Україні одні з кращих. І, ну, кажу, приємно з такими командами і грати. Кажу, вони показують проблеми твоєї команди. От, і хлопці бачать, до чого потрібно стремитися. От, і я, ну, в таких іграх іде ріст самих гравців.
Для себе особисто, які проблеми в команді по сьогоднішньому матчі побачили, які позиції проблемні?
Ну, та по позиціях я не буду виходити. Я просто констатую, що останні матчі три-чотири ми просто нам команди забили один, два, два робочі голи, всі останні голи забили з наших помилок, з нашої обрізки, або неточної передачі, або десь хтось не попав по м'ячу, такі помилки, можна сказати, дитячі, але кажу, ну, воно, то вони і хлопці десь переростаються, і вік з дитячого футболу в дорослий, десь і вони, кажу, їх, ну, допускають. І не можна, такі моменти є, що в одну ігру десь вроді на рівні вони грають, другу десь просідають. І не вгадаєш, кажу, один, одну, одну ігру видав, інший десь чуть-чуть слабше зіграв. Але кажу, надіємося, що це спремна молодість. От, і, і веду, кажу ще раз, віддам належну команді суперника, хороша, хороша, добротна команда.
Якщо в попередньому домашньому матчі проти Фенікса команда фактично забила все, що можна було, сьогодні в кінці можна було таки врятувати цей матч, хоча суперник переважав. Царюк мав, потім поперечина була, таке, десь фортуна була трішки не в кінці, не на нашій стороні.
Е, ну, в кінці, можливо, і так, остання хвилина, але в першому таймі нас три рази пробачили, відверто кажучи, і хлопці, ну, я вже замічаю, ми на виїзді вигравали один нуль, тут один нуль, і вони не витримує їхня психологія, не стійка вона, вони десь починають нервуватися, переживати за свої помилки. І я вже казав, що краще нам, напевно, першими не забивати, бо, кажу, дуже важко тоді гра вдається нам.
Ваш колега з Полонного Олександр Мандзюк сказав, що ключовим моментом в цій грі був це гол в роздягальню їхнього захисника Скидана. Чи, ну, підтверджуєте його слова?
Та ключовим наш аут, і ми отримуємо штрафний гол, кажу, але це, ну, хвилина до кінця, ми підказуємо, хвилина, десь кидає ближньому, шпортуються, роблять фоли непотрібні. Але гол назрівав, кажу, буду відвертим. Вони, вони заслуговували не на один гол в першому таймі.
Дякуємо вам і удачі в середу в Борщові.
Я дякую.
Олександр Васильович, вітаю вас з першою перемогою в сезоні. Яким була гра, якою була гра сьогодні? Чи очікували, що настільки була, буде складна перемога? два один тільки.
Ну, напружена гра, ви ж самі бачили. Ми кожну, кожен матч виходимо, хочемо вигравати, але є суперник, який так само, да, хоче набирати очки. Ми розуміємо, що легко ні з яким суперником не буде, ніхто тобі нічого не буде дарувати на футбольному полі. Ці очки, їх треба виходити, заробляти. Да, десь був емоційний в кінці матч, бо не одна, не друга команда не хотіла програвати, це ясно. Але вітаю футбольний клуб «Колос» з перемогою. Ми хотіли три очки, слава Богу, ми їх взяли, рухаємося далі.
Чи не збив вас трішки з ігрового темпу саме перший гол на старті матчу, такий, ну, трішки ну, дивний гол в ближній кут воріт, воротар мав би цей м'яч брати?
Ну, правильно ви кажете, ніби гра нічого такого не передбачала, тут отримуємо цей гол і там череда, да, помилок. Захисник там не розібрались з воротарем, потім там можна було упростити гру, проще зіграти, почали щось видумувати і там в кінці помилка воротаря, але я дуже дякую команді, що вона не опустила руки, змобілізувалася і дуже багато хороших моментів було в першому таймі, які ми маємо реалізовувати і забивати голи.
Чи вважаєте, що ключовим моментом був саме гол у роздягальню, який забив Скидан, і після цього вже легше команді було з один один виходити на другий тайм?
Да, да, ну правильно ви кажете, звичайно, в кінці в роздівалку цей м'яч він зіграв велику роль, бо коли ти виходиш, все починається, да, з нуль нуль, так скажемо. А, звісно, коли виходиш і в тебе тобі ще треба відіграватись, тяжко. Звичайно, цей гол повлияв.
На хід матчу загалом.
Так, так, бо сили ми так само розуміємо, що в другому таймі вже такої свіжості не буде, хоча ніби сонця не було, але така, бачите, душно, парило так і... Ну, але я ще рахую, що такий нормальний був матч в плані динаміки, динамічний. І я думаю, що для вболівальника цікавий. Дякую супернику теж за гру. Так що.
Можете когось відзначити в складі своєї команди по сьогоднішньому матчу?
Ну, не хотілося б мені окремо, да, там виділяти, бо, бо команда, да, набирає очки, ми всією командою захищаємося, атакуємо, і набираємо очки, помиляємося всією командою. В цілому мені важливо, щоб була команда, і тут когось окремо так викреслити я би не хотів.
Чи не здивував ваш сьогоднішній суперник "Галич" Збараж? Можливо, ви десь вивчали цю команду, дивлячись на турнірну таблицю в чемпіонаті області Тернопільської?
Аутсайдер, ви лідер, але ну, областя не рівнюються.
Так, так, правильно кажете. Звичайно, ми дивилися там і турнірною, і пару е, ігор їх дивилися, знали, що молода команда і будуть е, боротися на кожному клаптику поля і як поступатися. Да, і, ем, щас, щас. Ну, що вступати вона нам не буде на кожному кусок клаптику поля. Знали, що добре контратакують, вибігають швидкісні футболісти і просили, щоб футболісти там старалися тушити атаки. Ну, щось вдавалося, щось не вдавалося, слідствие тому цей і м'яч, да, там, ну, таких пару моментів було біля наших воріт за счет цих контратак, які бажано не робити такі помилки, не допускати в майбутньому.
Не, не допускати в майбутнє.
Так.
Дякую ще раз, вітаю вас з перемогою, удачі вам.
Дуже вам дякуємо. Дякую вам за гостеприємність. Все, вам удачі.
До побачення.
Побачимося. Щасливо.